Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Як я особисто встановлюю ці гармошки, так, якщо оригінальні, або дюрит сотий, тиск 3 атмосфери, якщо не помиляюся, чи щось близько того, на впуск повітря до БМП. Я отут затягую хомут і встановлюю ежектор вже на зафіксованому рукаві. Мені так зручніше. Обов'язково також знімається бачок розширення, от, щоб сюди був вільний доступ хоча б однією рукою для роботи. Потім ставиться ежектор випускних газів і гачечком заправляється контур. Ну, сюди я зараз також накину другий хомут, відповідно. Можете бачити, працюю по класиці, стяжні хомутики стрічкові. Цей я накидаю просто вільно. Чому? Ну, тому що він від механіка водія чудово закручується, і все ж таки це дає мені трохи більше простору. Ось так роблю я. Компресорний вузол з цієї машини відправили в мою цивільну майстерню для опрацювання, тому що машина трофейна, приїхала з Росії, з країни окупанта, розукомплектована, в поганому стані. Компресорний вузол був, але бракувало інших елементів пневмосистеми. І відповідно ми, ну, скоріше за все, вузол не працює, тому я його одразу відправив на діагностування і опрацювання. Відглушили подачу оливи, не кільцювали. Так, це важливо. Чому? Можна дивитися на інших відео на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Ну, от, в принципі, і все. Систему обдуву генератора <clears throat> і стартера теж, до речі, тут не було. Це ми вже теж з трофейчиків наставили. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.